І росіяни продовжують тероризувати Запоріжжя. Лише за сьогодні двічі вдарили по місту. Для цього застосовували ракети та дрони камікадзе. Крім того, продовжують розбирати завали будинків після вчорашньої ворожої атаки. Яка наразі ситуація у Запоріжжі, знає наша кореспондентка Марина Моісеєнко. Марино, вітаю вас і розкажіть, чи з'явилися нові подробиці щодо вчорашньої атаки та сьогоднішніх обстрілів?
Так, вітаю. Дійсно є нові подробиці, тому що буквально більш ніж одну годину тому по місту було здійснено знову чергові ракетні обстріли. Застосовувалися знову попередньо ракети С-300, якими гатили в найближчі дні по місту. Наразі відомо, що постраждав один багатоповерховий будинок достатньо суттєво, але без руйнації головних конструкцій. Зазвичай в людей пошкоджені вікна, вибито шибки, частково дахи. Тобто всіх людей, хто жив в цьому будинку в одному з районів міста, наразі готові прийняти в найближчих центрах прийому для людей, які страждають від ракетних обстрілів. Також поруч з цим будинком були дитячі заклади, в яких теж повиносило просто вікна від хвилі удару. Також вперше сьогодні вночі ми почули, як працюють ті самі дрони камікадзе. Атаку було здійснено місто в темний час доби. І, звісно, тривають роботи вже другу добу по ліквідації наслідків ракетного удару, який було здійснено вчора о 5 годині ранку. Наразі кількість загиблих уточнена складає і збільшилася. Це 12 людей. Їх тіла знаходять під завалами будинків, які зруйнували ракетний удар в самому центрі міста. Також відомо про 21 постраждалого. Частково люди з цього числа постраждалих знаходяться на лікуванні. Їх стан, як кажуть лікарі, достатньо стабільний. В більшості це легкі та середньої тяжкості пошкодження. Деякі відмовилися від госпіталізації після отримання медичної допомоги.